Бігали, стрибали і танцювали. Так провели свій спортивний день вихованці 35-го дитячого садка. Для малечі та їхніх батьків місцеві активісти організували фізкультгодину. Протягом цього часу волонтери у костюмах мультиплікаційних героїв заохочували дошкільнят займатися спортом.
Ми хочемо батькам звернути увагу на здоров'я їхніх дітей. Ми хочемо лишній раз показати, що здоров'ям дітей потрібно займатися і займатися з маленького такого віку. Сьогодні всі батьки отримали пам'ятки. В пам'ятці були практично більшість гуртків міста Тернополя, в які можна вже віддати фактично з 4-5 років дитину, щоб дитина фізично розвивалася.
Хоч вони ще маленькі, та спортом займатися дуже люблять, розповідають вихованці садка.
Я люблю лучше бігати, коло грати в футбол. Зарядка. Кожен день.
Що спорт – це корисне та цікаве заняття. На власному прикладі продемонстрували і вихованці обласної федерації бойового гопака. Дошкільнята розповідають, те, що показали їм хлопці, дуже сподобалось.
Танці, пісня, качаний танці, ті хлопці, чи що вони були так грали.
Активісти кажуть, вони готові допомогти дітям, які хочуть займатися у гуртках та змоги на це не мають.
Більше того, обласна федерація бойового ГОПАК на сьогоднішній день сказала, що вона готова взяти в кожну свою секцію, а секції є практично по всьому місту Тернополю, по 5 дітей безкоштовно. Дітей соціально незахищених категорій, то можуть звертатися в самопоміч, і ми цих дітей безкоштовно влаштуємо в секцію бойового ГОПАК.
Такі спортивні заходи, кажуть активісти, мають намір організовувати щотижня у різних дитячих садках міста.